Вчера такой теплый день был, блин, хотел вчера ехать, короче.
От костра дым сильно идет. Желательно. В АТО мы с 13 числа, а так в основном с 1 августа. Мне у сына. Дома же, что же, я буду сидеть дома, сын будет это вот, а я буду дома сидеть смотреть телевизор. Как говорится, старый боевой сержант советской армии бывший. Надо кого-то научить, подсказать. Ребята молодые все. Вот для этого я и здесь. Вернее, мы для этого здесь. Питание нормально, одежда есть. Дай бог, чтобы только было перемирие или мир.
Вы что сегодня держитесь тут? Все, держись.
Давай еще на работу.
На даний час у нас ситуація, якби вчора була так змінена трошки, що в день було трошки затиш'я. Ночі почали атакувати так же само опять в момент ці мінометні обстріли. Накрили два залпа градів було по нам, стрілкотня, робота в БТР. Минулі дні робота по нам танчик. Работав десь з відстані 2 кілометрів по нам бив. Ну, ситуація напряжена в нас. Буває таке, що чуть спокійніше, буває 2 часа, а потім починають опять мінометні обстріли.
Ситуація у нас така, що от йде зима, дуже холодно, і воєнна техніка наша ще не готова на зимній період. Місцеві, якби їх дуже мало залишилось, в основному вся маса людей виїхала, залишилась тільки одиниця. Це які залишились старші люди, які їм просто нема куди поїхати. Вони приходять так же само до нас, чи просять щось поїсти, ми їм так же само хліб, тушонку, все, що в нас є, ми з ними ділимося. Ну, хай вибачають, що ми проживаємо на даний час в їхніх житлових будинках. Ну, як ви бачите, тут все розбито. Ну, це робота не наших рук, це сепаратисти б'ють по нас. Ми тільки укриваємося, сохраняємо те, що залишилося.
Ті 2 тижні були хлопці.